Серпня цього року нарешті президент України підписав закон про місцеві вибори, і закон набув чинності, він опублікований, Україна вже готується провести місцеві вибори осінню. Разом з тим ми хочемо привернути увагу, наша політична сила вважає, що ця проблема, про яку ми говоримо, є досить вагомою. Це проблема такої наявної колізії у існуючих законах про місцеві вибори і про закон про тимчасово переміщених осіб стосовно права голосу більше ніж 1 мільйона 400 тисяч осіб, громадян України, які зареєстровані згідно закону про статус тимчасово переміщених осіб. Справа в тому, що редакція, підписана президентом, вона не містить прямої вказівки на те, що особи, які фактично зареєстровані за місцем перебування на окупованих Росією та терористами територіях, маю на увазі східні області та Крим, а юридично зареєстровані як тимчасово переміщені особи і перебувають на території Харківської, Запорізької областей, в місті Києві. Фактично закон про місцеві вибори чітко не дає можливості цим особам брати участь у місцевих виборах. Натомість закон про тимчасово переміщених осіб, який є спеціальним законом і чітко встановлює права таких осіб, передбачає, що тимчасово переміщені особи, якщо вони належним чином зареєстровані, вони мають право брати участь у президентських виборах, у виборах до парламенту, а також у місцевих виборах. Тобто на сьогоднішній день ми маємо колізію двох законів. І безперечно, що різні політичні сили будуть її тлумачити на свою користь, тому політична партія «Відродження» пропонує врегулювати дану ситуацію. Перш за все, ми звертаємо увагу, що на наше глибоке переконання, тимчасово переміщені особи, громадяни України, які виявили бажання жити в Україні, підкорятись українським законам, фактично зареєстровані як тимчасово переміщені особи мають повне право брати участь у місцевих виборах як члени територіальних громад, не дивлячись на те, що у них в паспорті стоїть інший штамп. Фактично вони пов'язали себе вже, ну, скажімо так, на невизначений час із відповідними територіальними громадами, чи то в Харківській, Запорізькій, Миколаївській області, чи то в місті Києві, там, чи в Тернополі, чи у Львівській області, оскільки вони проживають там, їхні діти ходять до школи, вони користуються медичними послугами, соціальними послугами. Фактично вони беруть участь у житті певної громади. І юридично вони прив'язані, закріплені до цієї громади на підставі довідки про те, що вони є тимчасово переміщеними особами. Таким чином, вони мають право Реалізувати свої виборчі права шляхом вибору депутатів до місцевих рад для того, щоб впливати на питання місцевого значення. Це ті ж самі соціальні питання, питання школи, доріг, дитсадків, лікарень. Це все питання місцевого значення, в яких повинні брати участь саме жителі громади. І ми вважаємо, що вони є такими жителями, мають повне право. Фактично, це право гарантоване законом про, як я вже казав, про статус тимчасово переміщених осіб, а також гарантовано Конституцією, оскільки Конституція передбачає лише три випадки, коли особа не може голосувати на виборах. Це коли вона не досягла 18 років, коли вона є недієздатною, що встановлено судом, а також коли вона не є громадянином України. Тобто всі ці критерії у цих осіб є відсутніми. Разом з тим, проблема ще у тому, що тут не тільки, на нашу думку, порушується Конституція України, але і певні міжнародно-правові зобов'язання. Я маю на увазі те, що на міжнародному рівні, як на загальноміжнародному, так і на європейському, гарантоване право осіб, які є тимчасово переміщені в межах однієї країни, голосувати на виборах. Це передбачено і керівними принципами ООН від 1998 року, а також на рівні резолюцій Комітету міністрів Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому в даному випадку невизначеність, вона може і призвести до порушення Україною своїх міжнародно-правових зобов'язань. Як ми пропонуємо вихід із цієї ситуації, що склалася? Перш за все, хочу звернути увагу, що оскільки, на нашу думку, спеціальним законом про статус тимчасово переміщених осіб передбачено право голосу цих громадян, яких вже без малого 1,5 мільйона, у місцевих виборах, основний регулятор, адміністратор виборчого процесу, усіх виборчих процедур, яким є Центральна виборча комісія, має достатній обсяг повноважень для того, щоб на рівні своїх роз'яснень встановити певний порядок і певну процедуру, коли такі особи, які безпосередньо згідно даних паспорта зареєстровані на тимчасово окупованих терористами чи Російською Федерацією територіями, можуть брати участь у голосуванні шляхом зміни їхнього місця голосування без зміни їхньої виборчої адреси, яка безпосередньо прив'язана до місця їхньої реєстрації, що відбувається у паспорті. Тобто всі ці процедури можуть бути проведені Центральною виборчою комісією. Сьогодні керівництво політичної партії «Відродження» прийняло рішення і офіційно звернулося до Центральної виборчої комісії з приводу надання таких роз'яснень. Разом з тим ми вбачаємо також, що Існує небезпека в тому, що навіть якщо Центральна виборча комісія і видасть такі роз'яснення, можливі певні маніпуляції окремих політичних сил шляхом, скажімо, оскарження таких роз'яснень. Відповідно, що ці роз'яснення в результаті оскарження судом чинності не набудуть або їхня дія буде призупинена. Тобто, знову ж таки, ці маніпуляції не дозволять громадянам України проголосувати. Тому бажано було б, якщо б Центральна виборча комісія прийняла такі роз'яснення після початку виборчого процесу, що відповідно спростить і прискорить процедуру їхнього оскарження в результаті певних недобросовісних правових дій. Окрім того, депутатська група політичної партії «Відродження» вже підготувала і буквально сьогодні-завтра зареєструє відповідний законопроект з приводу того, щоб не просто усунути, а ліквідувати цю правову колізію і чітко вказати в законі про місцеві вибори, як це і пропонувалося, до речі, під час обговорення законопроектів про місцеві вибори, надати чітко право особам, які є тимчасово переміщеними, які зареєстровані у встановленому законом порядку, право голосу на відповідних місцевих виборах. Також для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми і міжнародну спільноту, політичною партією підготовлено і направлено сьогодні звернення до місії ОБСЄ в Україні, а також, оскільки питання захисту виборчих прав внутрішньо переміщених осіб регулюється актами Комітету міністрів Ради Європи, відповідно направлено відповідне звернення з нашими зауваженням до цієї проблеми до Офісу Ради Європи в Україні. Такі дії ми вважаємо, що є адекватними, і я думаю, що в Україні не повинно бути дискримінації, яка зараз, можливо, буде проявлятися з приводу участі 1,5 мільйони громадян на виборах. Тому я вважаю, що навпаки, якщо ми дамо максимально, держава максимально забезпечить право участі, право голосу громадян на виборах, ну, в принципі, навпаки, ми можемо отримати, скажімо так, більш якусь соціальну і політичну стабільність, якої ми всі прагнемо. Я думаю, що це навпаки буде добра воля держави, що вона забезпечить і повинна забезпечити участь усіх громадян України, які вважають себе українцями, які люблять Україну, які бажають щось змінити. Я думаю, що навпаки держава повинна йти і прагнути цього. Я думаю, що якщо ми вважаємо такими, що хочемо жити за європейськими стандартами, а політична партія «Відродження», безперечно, є проєвропейською партією, то ми повинні виконувати три основних стандарти європейського співтовариства. Це повага до прав людини, демократія, верховенство права. Я думаю, що забезпечення реалізації цих громадян права голосу і права участі в місцевих виборах саме буде одним із дотримання цих стандартів. Така наша позиція. Якщо є запитання, готовий буду відповісти.
Доброго дня, Наталка Павлукова.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а чи можливо через таку правову колізію зрив виборів? І скільки є часу у Центральної виборчої комісії, аби виправити цю ситуацію, адже на носі вже початок виборів офіційний. І чи можна під час, коли вже передвиборча кампанія стартувала, чи можна буде тоді виправити, або потрібно до початку? Дякую.
Дякую за запитання. Справа в тому, що тут не можна говорити про якийсь зрив, безперечно, виборів, оскільки вибори будуть проводитися до різних територіальних громад, і кожна буде проходити безпосередньо у межах своїх територіальних округів. Але мова може йти про те, що в даному випадку ми не отримуємо повної репрезентації тих громадян, які проживають на відповідних територіальних громадах. Я маю на увазі, якщо серед громадян, які прийдуть на вибори, не буде тимчасово переміщених осіб, які виявлять, можливо, вони не виявлять бажання, але ті, хто виявив таке бажання, він повинен прийти на виборчу дільницю і проголосувати. Тобто, можливо, органи місцевої влади, ми можемо сказати, що на 100% вони не будуть репрезентувати всіх жителів цієї територіальної громади. Щодо ЦВК, то я ще раз наголошую, що у ЦВК є час для того, щоб прийняти відповідні роз'яснення. Ми вважаємо, що вона має право. Більш того, наскільки мені відомо, і члени Центральної виборчої комісії, зокрема пан Магера, вони теж висловлювали занепокоєння з приводу цієї проблеми. Тому я думаю, що все-таки Центральна виборча комісія як регулятор основний прийме такі роз'яснення. У неї є ще час, і виборчий процес юридично ще не стартував, тому час є. Але разом з тим наша політична сила, депутатська група, законопроект, який розробила, вона буде вимагати його голосування, включення в порядок денний невідкладно відразу після початку наступної сесії у вересні.
А встигне парламент?
Ну, справа в тому, що, наскільки ви бачите, є 2 місяці, безперечно, до дня голосування ще, і парламент, відповідно, що це не є якийсь великий за обсягом законопроект, буквально декілька норм, які необхідно уточнити для того, щоб навіть і ЦВК не давала роз'яснень. Я думаю, що, враховуючи так, як приймався закон про місцеві вибори, то швидкість прийняття цих змін, головне, щоб була політична воля у всіх політичних сил в парламенті забезпечити рівне представництво і рівну можливість всім громадян проголосувати.
Даценко Марина, кореспондент НЕТ. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, коли було допущено цю помилку? Коли підготувався цей закон при голосуванні чи коли лежав на підписі президента досить тривалий час?
Ну, я як юрист, я щиро вірю, що на підписі президента жодних змін не повинно і не могло бути, оскільки закон, коли виходить із підписом голови Верховної Ради, фактично це є продукт, який змінити не можна навіть жодної коми. Наскільки ви знаєте, законопроект альтернативний, який був зареєстрований робочою групою, яка на базі комітету профільного була створена, він містив якраз положення про те, щоб дозволити і забезпечити право голосу внутрішньо переміщеним особам.
На жаль, був прийнятий інший варіант у першому читанні. Під час підготовки до другого читання були подані поправки від різних депутатських фракцій і груп, які знову ж таки унормовували цю проблему. Але оскільки закон про вибори у кінцевій редакції приймався, скажімо так, без обговорення, фактично із голосу зачитував голова комітету ті поправки, які потім були внесені, то безперечно, що десь тут на цьому етапі вони і загубились. Чи загубились вони свідомо, чи це неумисна дія, ну я думаю, що зараз говорити вже пізно, але на сьогоднішній день ми маємо проблему.
А як на вашу думку, кому може бути вигідно ця дискримінація?
Ну, перш за все, я думаю, що тим, хто не розраховує на підтримку осіб, які є тимчасово переміщеними. Будь ласка.
А можна уточнити, якби, ну, в чому саме полягає ця правова колізія? Тобто люди, які є переміщеними особами, вони приїхали в інші міста, вони зареєструвалися офіційно в органах соцзахисту населення, і чому саме ця реєстрація не дає їм права, ну, бути прив'язаними до тієї чи іншої громади?
Дякую. Справа в тому, що вони офіційно вважаються юридично зареєстроване місце проживання інше, ніж те, яке є зареєстроване у них, коли вони набули статус тимчасово переміщені особи. Проте вони, зареєструвавшись і набувши статусу тимчасово переміщеної особи, фактично пов'язали себе з громадою. Тобто вони вибрали певну громаду, в якій вони проживають певний період часу, відповідно, користуються всіма соціальними пільгами. Ну, ще раз повторюсь, наприклад, діти ходять до школи, в дитячі садки, вони користуються поліклініками. Відповідно, що юридично вони мають право на це все, тобто вони прив'язані до громади. Але місце проживання, місце реєстрації, яке вказано в паспорті, не дає права включити особу до списку виборців, який буде виготовлятися органами реєстру. І для цього, щоб це змінити, в ЦВК є всі можливості, необхідно просто змінити місце голосування такої особи, не змінюючи виборчу адресу. Бо виборча адреса – це місце офіційної реєстрації, яке зараз знаходиться на окупованій території. Таким чином, правовий механізм існує для цього. Які ще запитання? Тоді я вам дуже дякую за увагу до цієї проблеми. Сподіваюсь, ми її вирішимо. Дякую вам дуже.